Пан Юрій питає, що потрібно знати при замовленні плит перекриття. Знаю, що є різниця в довжині, тобто 6-метрова має 5,98. Роз'ясніть цей момент. Дякую. Вона завжди була 5,98. <laughs> Тому що залізобетонна плита, вона на температурі грає. І нам треба формувати, ну і потім під час монтажу плити ми, коли робимо проект, от класика, да? Ми розкладаємо, робимо вісі, зазвичай кратний 300 мм. На сьогоднішній день це не є обов'язковим, можна і 100 мм кратним, але бажано 300. Чому 300? Тому що, наприклад, плити ПК, вони кратні 300 мм. 6 метрів, 6,30, 5700, 200. Да? Плити ПБ, їх нарізають кратними 100 мм. І от уявляєте собі, ви закладаєте між осями відстань 3100. Це означає, що ви вже не зможете покласти плиту ПК, тільки ПБ. Тому що ПК 300 немає. Розумієте, є 3. Тому що плита ПК вона робиться в опалубці, котра має сталі розміри. Все. От такі, які вони є. Ви не можете зробити по-інакшому. Якщо вона преднапружена, там є анкера по краю, і ви не можете її обрізати. Є плити ПК не напружені, тобто звичайне армування, це невеликого прольоту, як правило. Так, їх можна підрізати за потреби, але це плюс витрати, плюс час, все ж таки не так зручно. Тому, коли ми робимо проектування, ми намагаємось осі зробити кратний 300. Якщо ви хочете зробити моноліт, взагалі ніяких проблем нема. Розумієте? Тому робимо ось кратний 300. Далі прив'язка до стіни. Ми знаємо, що є стіни у нас 250 мм, 380. І от ми дивимося з вами, у нас прив'язка до осі, до внутрішньої поверхні стінки 120 мм. А зліва вже що залишилось? Наприклад, там 130. Тут у нас 120 прив'язка, а тут що залишилось від 380? 260. Розумієте? Чому саме оце правильні прив'язки знову вісі? Вважається, що плита перекриття спирається на 120 мм. Це теоретично 120 мм. Якщо ми покладемо з вами сюди плиту, Наприклад, між осями у нас відстань 6 метрів. 6 тисяч. До нас приїжджає плита 5,98, тому що у нас може бути тут піднята стіна, тут піднята стіна, і нам треба краном плиту ПК змонтувати. Нам оцей посантиметровий зазор нам потрібен, тим паче, що бетон має нерівності, напливи там і так далі. І щоб ми сюди плиту з вами поклали. Ось ми її кладемо. Звісно, зрозуміло, звідки 6 метрів? Так, це від проектування. Від проектування. І ось ми її поклали. І ми підіймаємо з вами технічні умови, тому що у кожної плити є технічні умови. І там написано, що плита перекриття довжиною, наприклад, 6 метрів може спиратися від, я не пам'ятаю точно, але так, орієнтировно, да, от порядок цифр, від 80 мм до 250 мм. Це те, скільки плита ПК може спиратися. Менше 80 мм не можна. Більше 250 не можна, тому що це змінює розрахункову схему армування плити. І ось ми з вами бачимо, що 80 і 120. А до чого тоді 120? Чому тоді не зробити ширше, раз ми можемо спиратися 80? А справа у тому, що є різні ТУ. Є плити преднапружені, є плити звичайні, є плити ПБ, є різні матеріали, цегла, газоблок, піноблок там і так далі. І тому ці цифри вони перевіряються на зріз по розрахунку, але для того, щоб матеріал витримав це навантаження, вважається, що от мінімум в проєкт треба закласти 120, а якщо у вас крихкий матеріал стін, ми перевіряємо розрахунком і якщо треба, збільшуємо до 200-250 мм. Але в проєкт, коли ми починаємо проєктувати, нам треба від чогось відштовхнутися. Тому ми відштовхуємося від 120 мм. Наприклад, цегла, кераміка, там, ефективна кераміка, піноблок, там, де 800, де 900, там, газоблок, тобто міцні матеріали. Якщо не міцний, монолітний пояс зробимо. Так, зрозуміло, да? Чому ж 120 далі? Якщо ми подивимось з вами нормативи по допускам, ми побачимо, що на один поверх наша стіна може відхилятися на 15 мм по вертикалі. І це вважається високоякісною кладкою. Високоякісною. І не вигадуйте нічого, тому що хочемо, не хочемо, це роблять руки, люди і так далі. Тому відхилення до 15 мм на один поверх – це високоякісне. А на всю будівлю 35 мм. Уявляєте собі? На всю будівлю. Тобто, якщо у вас, наприклад, 2, 3, 4 поверхи.
Звісно, що такі відхилення, ну, це відслідкують геодезист, котрий повинен бути на об'єкті. У нас приватне будівництво канал, тому у нас таких допусків немає, ми не будуємо багатоповерхівки. Але 15 мм це вважається нормальна, високоякісна робота. Далі, є відхилення від осі. Тобто, наприклад, якщо у вас відстань буде не 6000, а 6010 або 5990, це вважається якісно зроблена робота. 20 мм туди-сюди, на секундочку. Тобто 10 мм до плюс 15. Далі відхилення може бути по діагоналі. Дивимось план, і ми всі хочемо, щоб у нас стіни були рівні, але може так статися, що десь буде пузо або в цей бік, от, або в цей бік. І оце пузо може бути ще 10 мм. Додаємо ще 10 мм. Так, це все може накладатися, тому що кожна помилка, вона накладається одна на одну, одна на одну. І ми з вами маємо 35 мм. Тому норми кажуть, от максимальний допуск на повністю на всю споруду 35 мм. І ось виходить так. Якщо ми маємо з вами 120 мм, мінус 10 мм довжина плити, монтажний зазор так званий, і мінус 35, скільки ми получаємо? 75 мм. І от ми підіймаємо з вами технічні умови, да, і бачимо, що плита, наприклад, там 4500 має мінімальне спирання 40 мм. Там, або 50 мм. Вибачте, я не пам'ятаю. Просто якщо треба, це ТУ можна знайти в інтернеті, в вільному доступі, подивитися, який мінімальний зазор. Але ми можемо перевірити. Мені здається, що навіть 6 метрів можна менше 80 мм. Ну, треба перевірити. Тобто ви бачите, що відхилення от в ці 120 мм і закладаються в оці от нормативні відхилення по конструкціям. А якщо ми подивимось монолітний бетон, там взагалі жах, там просто армагеддон якийсь. Тому слідкуйте за якістю, не коли зняли опалубку, друзі, а за якістю слідкують, коли поставили опалубку. Зрозуміло? Тобто поставили опалубку, перевірили її закріплення, перевірили її геометрію і лише потім дали команду на бетонування. Все, щоб геометрію витримувати. У нас, наприклад, будинок, там, де квартира, ми живемо в Києві, монолітні стіни і зборні плити перекриття. Да, отаке об'єднання дике. <laughs> Трошки навіть дивне об'єднання, але от таке. Так що всяке бува. Ну, в приватному будівництві теж. Тобто зрозуміло, чому 120, тобто це з урахуванням мінімального спирання плити ПК і максимального відхилення кладки від нормативу.